На Черкащині. І не для галочки, не для формальності робиться цей форум і пророблена ця робота. Раніше я можу констатувати той факт, як підприємець в минулому, коли збиралися такі форуми з ініціативи влади, і результату в кінцевому результаті залучення інвестицій було нуль. Зараз це робиться навпаки. Для того, щоб була певна довіра, бізнес, Українська бізнес-асоціація, безпосередньо медіа залучають самих інвесторів, роблять все необхідне для того, щоб звернути увагу, для того, щоб створити певну довіру до влади. Ми є тільки співучасниками цього проекту. І в цьому головна відмінність від того, що було раніше. Вважаю, що таким чином ми зможемо показати насправді інвестору, що змінюється на краще, тому що найкраще це може говорити той, хто безпосередньо залучає інвестиції, той, хто безпосередньо створює робочі місця. І як приклад можу сказати, над чим ми почали працювати. Перше, це колективна безпека бізнесу. Декілька прикладів, ті, які вплинули і залучили інвестиції в Черкаський регіон. Перший приклад – це підприємство Бондюель, яке так і не розмістило інвестиції на Черкащині. Чому? Тому що були порушені ряд кримінальних справ, корупція. В кінцевому результаті ми запросили це підприємство, були закриті ці фіктивні кримінальні справи. На жаль, підприємство не зможе вже розмістити інвестиції, тому що в Східній Європі зараз вже є побудоване аналогічне підприємство. Але це приклад того, що меседж для іноземних інвесторів. Так само і великий зернотрейдер Нібулон. Ми, знаючи проблему, те, що підприємство не може запустити побудоване виробництво, публічно перед телекамерами запросили ми чиновників і таким чином почали впливати на той процес, де найбільше, що не хочуть, і те, що, я кажу, створює дискомфорт для чиновника, це публічність. І таким чином ми зрозуміли, що це якраз той інструмент, з яким ми можемо захищати бізнес. Тут є якраз і представник одного із підприємств на Черкащині, де відбувалися рейдерські атаки на підприємства, де якраз за допомогою, я ще раз хочу сказати, не тільки правоохоронних органів, а за допомогою представників бізнес-кіл, влади, нам вдалося відбити цю атаку. І мені приємно те, що на сьогоднішній день підприємство працює і ми і надалі готові таким чином захищати. Це важливі кроки. Статистику можу привести.